4 форсунки 25 600. Це форсунки 501 в нього. Я обхожуся заміною мультиків. Ну, звичайно, перевірка до і перевірка після ремонту. Дивлюся, що по розпилювачам. Це виходить у нас 26 тисяч. 26 розділити на 4. Получається у нас більше, ніж 5 на 5, 5 на 4 20. 6 на 4 получається 6 з копійками тисяч за форсунку. Вони міняють все. При тому, при всьому, що тут у нас по цій машині тільки дві форсунки лиють в обратку, остальні дві форсунки у нас лиють по 5 кубів. Але приговорили всі 4. 3500 у нас друга позиція, це у нас слюсарні роботи. Не знаю, що таке слюсарні роботи, чи це демонтаж, монтаж, чи ще якась історія. Інше все, я, щоб було видно, ось так, мабуть, уменшу. Ось так. Демонтаж паливної рейки. У нас получается так, демонтаж, ремонт паливної рейки, рампи рейки 5300. А що там за ремонт, я не знаю. Така робота у мене коштує 500 гривнів, плюс балон карплінга 200 гривнів, 700 гривнів у мене коштує це на СТО. Так, форсунка виходить 3200 у мене за штуку заміна мультика, тут виходить 25 600, це вже сказав. Насос 55 400. По насосу хотів сказати. Насос у нас новий коштує 800 євро. Це у нас виходить 37 з копійками тисяч гривень. Новий насос в пакеті, в коробці Delphi. В пакеті запечатаний, все новенький, 800 євро. Тут чомусь посчитано. Кількість одна штука, як бачимо. І у нас виходить 55 400. За що, я не знаю. Так, що у нас тут іще? 3000 гривень у нас витратні матеріали. Мабуть, герметик 3000 гривнів коштує. Щас, секундочку. Що тут у нас іще? Прокладка впускного колектору. 8 штук у нас 1500 гривнів. Прокладки коштують у нас 400 гривнів коштують. На Генрі Форд в Одесі. В принципі, якість непогана, 400 гривнів. Якщо комусь дорого 400 гривнів, будь ласка, замовляйте на Doc.ua або Prom.ua, шукайте, там буде, може, й дешевше.
Так, що тут у нас 1500 сказав. 8 штук у нас там ідуть. 400 гривень чисто для інтересу. Що тут ми маємо? 400 гривень. Прокладка ПНВТ. Ну, прокладка ПНВТ я брав по 100 гривень, по-моєму. Не нова, але в ідеальному стані. 4 рази дорожче. Коротше, 110 890 за цей весь це ремонт насоса і ремонт форсунок з усіма слюсарними роботами, з матеріалами. Виходить така 110 890. Це людина просто мені скинула для того, щоб порівняв, які послуги в мене. Ось така історія, друзі. Так що всім добра. Будете ви ремонтувати чи не будете. Цей Ford 2004 року, він, в принципі, в гарному стані. Там 17 диски стоять, цікава машина. Стан по п'ятибальній 4 з мінусом, але не гнилий, там не де він нічого, там пару вмятин є, але він живий. Чому я йому сказав? Тому що в нього важке паливо. Він на цьому насосі, який я йому зробив, проїхав 100 тисяч. І він цей насос погнав чорну солярку, скоріше за все.